Доброго дня, друзі! У цьому відео я вам буду розказувати і показувати, як замовити товар з Китаю. Так, ось тут я напишу Китаю. Тобто, що вам потрібно знати? Не з всіх сервісів і магазинів китайських ви можете замовити, тобто ті, які в нас підтримують ну, рідним способом доставку, тобто без всіляких других способів доставку в Україну, це в нас що Temu, AliExpress та в принципі і все. Я персонально нічим іншим не користувався. Тому е, ті сайти, які не підтримуються, вони е, можуть бути використані за допомогою форвардерів, тобто це посередники. Але якщо ви хочете просто використовувати AliExpress, наприклад, так, який в нас дуже популярний, просто заходите на офіціальний сайт, не забуваємо, звісно, створити перед тим собі аккаунт, у мене він вже є, і просто собі шукаєте, яку річ ви хочете купити. Наприклад, ось просто собі у носки заходите, наприклад, ось ці, ось так. Сюди заходимо на сторінку і з Аліекспресу можете собі заказати. Тобто це дуже просто, також доставка у нас є. Якщо бачите, кур'єрська компанія у нас Нова пошта або Міст можете використовувати. А що це таке? Ну, давайте перекладемо. Що це, що це таке? Не перекладає. І просто у кошик собі додаєте ось так. Ось тут справа буде ваш кошик. І коли хочете собі розрахуватися, просто переходите у кошик, додаєте ще, наприклад, щось ось це, бо воно мені не дає навіть у кошик перейти. Так, і ось так заходите собі у кошик. І тут у нас є ось наш інтерфейс, тобто що ми тут можемо зробити. Додаєте собі спосіб оплати, це буде PayPal, Google Pay або просто банківська карта, як, як бажаєте. Звісно, не забувайте перевіряти продавця, який він довірений, недовірений, яка в нього оцінка. Ось, якщо бачите, у цього оцінка не дуже хороша, всього три і сім а, зірок з п'яти. Ось тут також перевіряйте собі а, фотки, які люди постять, щоб не попастися на підробки або щось ще. І потім просто нажимаєте «Оформити замовлення», сплачуєте, звісно, буде у вас або картка, або от таким от методом можете просто через інтернет розрахуватися, через ось, ось ці сервіси. І потім собі вибираєте, на який адрес доставляти, і вам AliExpress. Ну, взагалі це китайський сайт, тому доставка буде десь до місяця, або в мене, наприклад, вона була як, як найменше до дві неділі, тобто від двох неділь до, напевно, місяця, або може бути ще більше. І чекаєте, і потім собі забираєте, і насолоджуєтеся своєю посилкою. Це все, друзі, якщо це вам допомогло, бажаю хороших товарів е- заказати з цього сайту, і не забувайте підписуватися і ставити лайки.